Я почула, що була тривога ще вночі, десь в час ночі. А потім, коли йде тривога, я зазвичай спала на другому поверсі, спустилась на перший поверх. І коли я спускалася, я почула сильний удар в будинок. Мені показалося, що це якраз був удар в будинок. Посипалося шкло, я вибігла на вулицю, дивлюся, палає наш автомобіль. Я схватила відро води, почала тушити автомобіль, але вогонь перекинувся на будинок, почав горіти будинок. Як знаєте, як в той момент людина розгублюється, я не могла ні підключити шланга, щоб тушити, не знала, як викликати пожарну, просто людина розгубилася. От. Але дивлюся, біжать мої сусіди. Богу дякувати, що маю таких сусідів. Кожен біжить в руках по два відра, хто з водою вже біг, і допомогли погасити будинок. В будинку було дуже багато диму, вікна вибиті. Я вже не кажу за те, що там горіло всередині, але слава Богу, як що взяв, як кажуть, грішми матеріальним, а не взяв людьми, що ми всі залишилися живі.